Вітайте, вітайте, кохані мої любі пшеячері, сердечно запрошую вас на мій канал Мукбанк Марія Ущій. Кохані мої, хто зараз буде я з вами сніданку, а я жадко ядам з вами сніданку, а десь і засадувалася. Я ще не ядам, зробила вам такі пишні канапечки, кохані мої, і бенде ядла з вами сніданку. І побачите, і рікави, rozpuszczajmy jakoś zrobiła z mlekiem, z cukrem, tak jak lubię, taki kubek, jak pięknie to. Kochani moje. Życzę mm, wam smacznego i sobie też. Kochani moi. A tak składam na pół, tak czymś lubię. Na dzisiaj tak jakaś już wam kawałka, Модно показать. Хоча святку нема. Куба не хто до, не до інтернату йсть, не можемо його обути. Там тільки не хто встать убирать. Хані мої, все не робила сніданку, мамусі гербатки з вами, це напка зворобів. Кубі баса до них такайну смажила. Я хромечки хреба посмаривала маслом. капучинком, я му відстави щось з'єж, аби на пустий жолотик не їсти до школи. Так пипеньки, щось і вставилося, внутрі на. Тренад. Я я так у мене всі виділяю, Я теж кохані мої, Я б сіткола відповідно за нього. теж за нервую. Зараз вона подається на нього. Верце в золото і вставить оба захода. Аз вече си ми лежам до дома. С уратком Наталм писала. На месенджери, с Иван теж писала на скайп. С други ми вече. Търтя дошколе, но хеба не пявам, Так, рано кохання моє встаю. Це то була п'ята, пізніше й було пуль до шостої зрана. Нагрівав фільмик тут і в тилі. Ось так кажуть, трудно з тим було. Таблетки випила б шестим. І до всіх пише мілего тигодня. І вам ще чи мілего колінего тигодня. І мілего дня, і мілої праці, хто працює, кохання моє. Хто має мінінки, уродінки. Stolat mocnym z Druku, przeżyć šesti, pomyślnosti, niech Bóg vas błogosla, kochani Moji, Angel Chronity chronim vas zawsze, niech bentom, blizutko was, niech stojom kolo was, nich vas obrnuje, niech vas chronia. Radoši, teplości, teplo rodzinego, miłości, serdušku, dużo miłości, pogody Ducha, wszystkiego, co najlepšie to dla was, niech spełniają się vaši najskriti mażenia. Аніма. Зі сета тут саме. А це тобі. Так. кохані мої, хто оглядав мої книги регулярні? Та воно сто. Вчора я, ну десь так до літра, назбирала збирала масля, масляків, мешочки по-нашому. Почистила їх, почистила ладні докладні, вимила. Кілька разів моцно, файно так вимила, жетельно. До кара готова. Я хотіла їх, кохані мої, я ж навіть порозкладала. На, на таборку, коли вже ніг одружилися. Але вони, кохані моє, сок свій пушаємо, бо навіть і пресник. Ось так би я уготувала моцно. Я Як то в моєму порозумінні моцно, кохані довго готувала, перепрашую, довго готувала. Солі не додавала. І до поївничку, і до заморожалки. Ну, no, мам, надіюсь, що я довезла їх, і там теж до заморожалки вложу. В домку хочу вміти мрубацами позатухано, але може десь там місці ще знайду, де так живу. Житки сам, потім жамки десь ще кипадаю. Вони рослом кохання, як на дружні. Я жалую, що ми стратіли вчора такі день, діли Сонечко світило, вітру не було. голову не зривало. Можна було цілий день ходити по ліску ляску, всю інші канапечки. І, там... І це би чоловік нас берув, там десь якась щельба є поліцейська.

No mówię bardzo, że weszli mi pieniądze, żeby jeszcze przyjechać i tutaj tak pójść na ci grzyby, ale nie wiem, czy tak zrobię. 80 zł, kochani, moi, szkoda mi. Chodź, ci te grzyby też drogie, jak kupić. Nie. Zastanowi się, że nie. Ten trochę domku powiesz, to jest wtorki z kotami swoimi ukochanymi, z rybkami, z synkiem ukochanym. Czemu to kochanie moja nie przychodzi, już tam nie spie. Nie wiadomo, gdzie ma jej, co je, gdzie ma obu Nie. Wiem. Zawsze była koło tam. Под акацієм спала. Травій глибокі, так нашого окна колотує. Пертось мої же, копчує же, господині її ема. Не дає її дзені, як я тільки по Ну, Вона фактично, як послушала мою косточку до мене. Та вона по В мене такі надія, що ні з її не стало, не придала. Робила м чотири кромки хлеба. А. Зем дві кромки хлеба мивестротен. Вчора я бляся спічила. Вислала вам такий фільм, не так, знаю, що ви знаєте. Свічте самі. Десь в лісі, в укрутку, в своєму парку, чехолі, на подвірку своєму, хто в домі своє власне має. В парку хто не має, дома свого власного, а що? Можна так швидким ходом істи, бо швидко ліва свого дзвінка. Ви йдете такі енергічні, як бабуся Маруся. Я позитивні і добрий настрій завжди маю. Ой, кохання моє наразі на душі камінь. Смутки, смутки, тривоги, але чоловік їмся не подає, чоловік займується чимось цікавим для себе. Ну і це 19 теж. Бо ніхто не одмовив. Готування, шпронтання, змивання. Я, я не мав машинки, якої вже вложила і навчинням її помиє. А так, кохані моє, вже і з'їдла. Я ж і не ядлася, може, шапуні ті три хлеба доїм. Сніданку було дуже смачне, у мені пишуть, пишіть коментарі, що ви ядли дійсі на сніданку, наприклад, що у вас нове, що у ваших дітей, чи всі це здорові, кохані мої. Пишіть, пишіть, що готуєте на обід, я дійсі десь... Вчора на коляції готувала макарон і цибульку смажила з бочки в мої зробила сурвечку з помідора, жодки в і майонез з лишку дала. багато смачно. Ми так ядли, ми свежили язики полковник, будь-вку не ядли. Коляція наша оказалася до о 21-х. Я поки ще то наложила по 21-й, ми ті клюхи, хоч не на наноць так на ядеці, ми з'яду. Бо так дуже міг глибокий. А десь мені ще стало коло веселого макарону. Це може бути обід. Ні, може сезон яйко до того, може є ще там бочок, є з такої зробить цибульки, посмажи з бочками, з'їми собі ще один помідор, є з таку мізерію зроби. З майонезом чи з олеєм, зобачимо. Майонез дуже калорийний. Ну, no, а я, już, кохані мої, зрана повносила сміття там з того поємничка, бо там біла мама скурки, обірки жуця, яйка та біючі шкароби по яйках. Винесла на відбор до смітника там. О, так кладе до ворка французового. Тут і шебіт теж винесла. Взяла, кохані мої, ветеринар, керівничні шкароби, керівничні шкароби, дуже фані, але я мисляла, що там, компілем, вони такі довгі будуть, а вони такі але можна і к лучшим витерти. Я так себе витерам, кохані мої. До того, у мене так делікатна і ну, файна цера у на цьому тілі. Молодютка така цера, хоч я вам 54 4 лята, кохані мої, я себе не хвалю. Але у мене є ще тих помаранч, нема ані ніц. Як то себе назива, то піщі коментаж. Целуліт, о! Я маю ще целуліт, кохані мої. А я мам 54 лета скончалась. І ось що ж може киди закритися, а мені видає, що може і ні, бо моя мама є 70 ка на карку і не відділа мамі целюліту. Та не в кожного чоловіка, запрошую, в кожній кобіт є єсти цилюліт. Я ж там на долі не змивала, там купа і ганки, позасихняті. Я таке не люблю, як то карки позасихаю, а потім тяжко треба мочити другу, ніби то повишировувати, повитрапила. No, a to będzie wszystko do maszynki, do smetanki, kochani A ja wam serdecznie dziękuję, żeście tak fajnie rozdzielili ze mną tą śniadanką. Życzę jeszcze raz miłego dnia, miłej pracy, udanego tygodnia, kochani moi. Bądźcie szczęśliwi, zawsze się uśmiechajcie. Uśmiech to tak, bez pół szklanki smetany z rana od razu wypili, kochani moi. Bo dla niektórych mężczyzna to jak smetana. No a dla nas COVID to uśmiech, kochani moi. Do zobaczenia. Całuski dla wszystkich i dla każdego. Pa, pa, pa. Moje witamy serdecznie, Szana Ukrainy. Chociaż ja dzisiaj ja pisała i z Natalią, i z synem Iwankiem. Ale, kochani moi, bardzo mocno obejmuję cały swoją kochaną w piękną, Pięknym, mądrą. dziewczynkę, dziewczynkę, moją moim i malutką wnuczką, która jeszcze w brzuszku rosnie mamusie. Так що спочатку це уязінче подарує в самої його родини, в самому родини, родини своєму, чи всіх, вшиськи, кохання мої знайомі, кремних близьких, мамусю своєму коханому сину Іванка, сестричку Халінку вшиських вас мощно обіймає, бабусю Маруся притулює моцно-моцно до себе, моцно і цілує, кохані мої. До побачення і ще Па-па-па. Мілого дня.